Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І в мене завтра іменинниця, моїй мамі виповниться 83 роки. І я сьогодні печу улюблений торт «Смерекова хата». Хочу, щоб він визвав таку приємну ностальгію, тому що раніше його дуже часто пекли, було менше можливостей, ніж зараз. Зараз купа різних рецептів, а раніше було трошки не так. Я пересіяла 400 грам борошна і сюди буду додавати 200 грам холодного масла вершкового. І буду робити таку з борошна та масла таку крихту. Беру товкачку і ось таким чином змішую, тому що як буду змішувати рукою, то масло розтане швидко. Після цього додаю 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку розпушувача додаю і буду додавати цукор. Цукру беру 25 грам. І тепер буду змішувати все. Гарно перемішаю і залишиться мені додати сюди тільки сметану. Сметану я теж беру 200 грам і вона у мене 15% жирності. Нема різниці, яка у вас є, таку й додавайте. Ось так. І зараз вже почну замішувати тісто. Буду швидко його вимішувати не потрібно, а просто зробити, щоб все було однорідне. Швидко стараюся змішати, поки масло там не розтало, воно зараз гарно все буде держатися купи. Ось так, на виміш тіста в мене пішло 5 хвилин. Подивіться тісто, якої консистенції. Борошно різне, орієнтуйтеся по тісту. Ось таке. І зараз я буду тісто ділити на три частини. Рецептів дуже багато різних, і я показую тільки той рецепт, який є в мене. Але ще хочу трохи поекспериментувати. У мене буде не просто смерекова хата, а в мене буде п'яна смерекова хата. Тому що я до звичайних вишень буду ще додавати вишні, які намочені на горілці. Тепер я взяла три однакових частини, приблизно однакових частинки, зробила з їх кульки. Зараз накрию харчовою плівкою і кладу в морозильну камеру на 20 хвилин, або ж поки не зроблю начинку. Для начинки я беру 900 грам, у мене тут вишні свіжозамороженої, і додаю 50 грам цукру. Буду накривати і почекаю, поки воно просто закипить. Ось дивіться, я періодично змішувала, воно вже пустило сік. І ось так, тільки воно закипить, я зразу буду знімати з вогню. Не потрібно буде його варити.
Знімаю і зараз буду на ситечко виливати, і вже воно стече, і можна буде ці вишні заліплювати. А це в мене мій скарб, це у мене вишні, які намочені на горілці. У мене вже їх небагато залишилося, будемо живі, на слідуючий рік потрібно буде зробити не одну банку, а дві, тому що дуже часто при випіканні їх використовую. Подивіться, які вони гарні, гляньте, краса і смачнющі. Достаю з морозилки по одній кульці і буду розкачувати. Вона поки така охоловша, остигша, дуже туга. Я трошки зараз припилю поверхню борошном, і так буде легше розкачувати, тому що потрібно зробити товщину десь 1-1,5 мм. Чим тонше зробимо тісто, тим більше шарів буде, тим хрусткіша буде трубочка. Дуже зручно брати рулон пергаменту, яким ви користуєтеся, і притуляти до тіста, щоб зробити рівний квадрат. Не потрібно брати лінійку, не дуже зручно лінійка і тісто. А так оцей рулончик взяли, пообрізали, щоб він був рівненький, нарізали смужечок, і це швидко і зручно. Ось так, дивіться, з усіх чотирьох сторін я підрізала, і вийшов рівний такий квадрат. Тепер з його будемо нарізати смужки. З кожної кульки у нас буде 5 смужок по 6 см. Ось так. Можете вимірювати, я кладу і приблизно на ширину розплесканого пергамента, десь отак, щоб вони були відносно рівні, тому що хата буде тоді перекошена, як кожна смужка буде різної товщини. Ось так, і тепер я беру і ще додатково розкачую, щоб було тонесеньке тісто. І тепер беру на краєчок, кладу, перемежовую і свіжу вишню, і заспиртовану вишню. Кому яка попаде, це так, як щасливий квиток. Ось так. І тепер, дивіться, частинкою накриваю і буду його приліплювати ось таким чином. Ось так проходжуся. А тепер ще вам одна підказочка, яка дуже вам допоможе. Не потрібно заліплювати, а потрібно взяти білок з одного яйця, додати туди 1 столову ложку води.
І брати його, використовувати як клей. Намастили і тепер ось таким чином провертаєте рулетик і трошки його підкачуєте. Ось так. І не потрібно нічого заліплювати і нічого ніде не витече. Краєчки обов'язково заліпили. Тепер я беру перевернуте деко, поклала сюди ж пергамент і буду складати ці трубочки або ж рулетики, як вам зручніше називати, на пергамент. Зараз я ще одну смужечку вам покажу, як зліплюю, а потім не буду вже переводити ваш час, я швиденько дозаліплюю і покажу вже результат. Ось так тоненько розкачуємо. Беремо зараз на краєчок вишні. Чим густіше будете накладати вишні, тим смачніше буде ваш рулетик, ваша трубочка. Ось так я чередую п'яні, не п'яні вишні і побачимо, кому який попадеться. Ось так заліплюю. Тісто тонесеньке, але ж не рветься. Ви бачите, що воно таке еластичне, гарне. І трошки забагато вишень поклала, але ж нічого, заліплю ось так. І тепер буду трошки так попритискаю. Головне, щоб викласти на деко, щоб вони були рівненькі, тому що прийдеться тоді складати, щоб хата не завалилася. Ось так. І тепер буду рулетик підкачувати ось таким чином. І нічого ніде не потрібно заліплювати, і нічого ніде не витече. Ось так. Обов'язково краєчки заліплюємо, ми потім їх підрівняємо, я вам все покажу. Ось, і буду класти на пергамент. І все. І зараз буду швидко-швидко заліплювати всі. Перше деко вже буду ставити 180 градусів 30 хвилин. Ось так. Я не дуже перепікаю, вони трошки засмагли, вже є. Друге також швиденько все випечу. Тепер швидко робимо крем. Для крема я беру 600 грам сметани. Вона в мене 15% жирності, бо мої не дуже полюбляють жирний крем, то я беру сметану нежирну. Сюди ж буду додавати не цукор, а цукрову пудру, тому що цей крем робиться дуже швидко. 200 г цукрової пудри і починаю міксером змішувати. Спочатку акуратненько, на малих оборотах, щоб пудра не літала по всьому столу. Тільки змішали і починаю додавати, якщо у вас домашня сметана, вона зіб'ється. У мене магазинна, магазинна не зіб'ється. Додаю 2 пакети загущувача по 10 грам. Загущувача для сметани.
І одну хвилинку перемішую, і крем вже в мене готовий. Зараз консистенцію крема я вам покажу. Дивіться, не потрібно, щоб він був густіший, бо нам потрібно, щоб він гарно наші всі рулетики просочив. Тепер всі вже готові рулетики я підрізаю, де рівняю, щоб всі були вони однакової довжини. І тут, де я заліплювала, тут виходить саме тісто, і воно не дуже буде смачно і нерівна буде наша хата. А ці всі рулетики відрізані, дивіться, там видно, де скільки шарів, вони дуже смачні. Ці всі рулетики заливаються сметанкою, і дуже десерт гарний виходить. В мене такої блюда такого немає, рівного дуже. І я буду робити на дощечки. Намащую і починаю. Посередині кладу, перший шар буде 5 наших рулетиків. Бачите, для чого я підрізала, щоб вони всі рівно лягли. Ось так. І з цієї сторони ще кладу і буду змащувати кремом. От трошки поправлю ось так, щоб було рівненько. І десь на кожен шар буде йти 3 столових ложки гарних так, крема. Нам потрібно, щоб воно гарно просочилося. Другий шар буде 4 рулетики. Ось так. Стараюся рівненько, щоб хата була <laughs> не п'яна, а рівна. Теж промащую. І так, поки не буде 4, 3, 2, 1. Якщо вам подобається дивитися мої відео, якщо ви любите за мною випікати і готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І чекаю в коментарях, який рецепт смерекової хати ви пекли. Якщо він відрізняється, обов'язково пишіть, я спробую. Це дуже цікаво. Я дуже люблю, коли ви мені скидаєте рецепти, і я їх пробую і записую. І я думаю, що підписникам моїм всім буде цікаво, якщо є у вас якісь другі цікаві рецепти цього торта. Ось і вже верхню поклала, і зараз його гарно обмащу з усіх боків. Обмащую так, щоб було все майже не світився, щоб повністю весь крем гарно ліг. Ось дивіться, який получилося, яка смерекова хата, не перекошена, хоч і п'яна. Тепер я беру шоколадку і просто натираю тертушкою шоколадку. Так ми робили раніше, так прикрашали. Ось такий вигляд і на ніч в холодильник.
А тепер дивіться, як він гарно просочився, як він гарно ріжеться і який він смачний, і кому попадеться яка вишенька. Ось так. Обов'язково печіть і напишіть, як вам такий рецепт. Якщо у вас є свої, скидайте, буду чекати.